Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Дев'ятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. Десятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого по 17 грудня 2022 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 97 690 особин за добу 420 і поранено 293 070 песиголовців за добу 1260, танків 2985 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 5958 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 1947 одиниць за добу, 1 реактивних систем залпового вогню 410 одиниць, засобів протиповітряної оборони 211 одиниць, літаків 281 одиниця, гелікоптерів 264 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 1648 одиниць, крилатих ракет 653 одиниці за добу 61. Кораблів катерів 16 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 4577 одиниць за добу, 14 спеціальної техніки 174 одиниці за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!